Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. У цьому відео я зібрав десять кращих комедій з дорослим рейтингом. Обов'язково поставте лайк, залиште будь-який коментар та підпишіться на канал. Поїхали! Якось кращі друзі Джастін та Райан отримують запрошення відвідати костюмовану вечірку. Вони довго думають над вибором вбрання і зрештою вирішують одягнутися у двох поліцейських. Натомість їхня поява викликає в гостей несподівану реакцію, адже всі сприймають хлопців за двох реальних копів. Недовго думаючи, друзі вирішують надалі видавати себе за поліцейських. Джастін та Райан настільки сильно входять до куражу, що зовсім забувають про протизаконність своїх дій, стаючи учасниками безлічі кумедних, а іноді навіть небезпечних ситуацій. У ніч святкування Хеллоуіну Рен втрачає Альберта, свого рідного брата, якого мати залишила під її наглядом. Тепер плани дівчини та її подруги піти на вечірку під загрозою, адже треба знайти хлопчика, поки про все не дізналися батьки. Натомість зробити це виявляється непросто, адже свято у розпалі, а на вулицях натовпи народу. Рен звертається за допомогою до шкільного друга, який за сумісництвом зірка шкільної політики. На його машині вони вирушають на пошуки зниклого. Водночас під час подорожі у Рен з'являються почуття до хлопця, який погодився допомогти. Роуз Купер – офіцер поліції, яка веде досить одноманітний спосіб життя, тому більшість часу проводить на роботі в гонитві за злочинцями. Проте одного разу Роуз доручають дуже важливе завдання, яке перетворює життя Купер на вир захоплюючих та небезпечних пригод. Вона має доставити з одного штату до іншого красуню на ім'я Даніела Рівс, яка є дуже важливим свідком у справі проти боса наркокартеля Вінсенте Кортеса. Непроста ситуація ускладнюється ще й тим, що дівчата мають зовсім різні погляди на життя і абсолютно не можуть порозумітися.
Джеф навіть не уявляв, у що перетвориться його двадцять перший день народження. Ще вранці хлопець збирався весь день провести вдома, готуючись до важливого іспиту. На вимогу свого суворого батька Джеф вступив до медичного коледжу і тепер боявся розчарувати тата. Проте все змінилося після того, як на порозі його будинку з'явилися Кейсі та Міллер. Своїх друзів Джеф не бачив кілька років, тоді як вони вирішили будь-що напоїти іменинника. Піддавшись на вмовляння приятелів та вирушивши мандрувати барами, Джеф дозволив собі зайвого. У свою чергу Міллер та Кейсі тепер мають зробити усе можливе, щоб привести друга вчасно додому, проте це виявляється непростим завданням. Пітер та Кайл – рідні брати, які були вирощені ексцентричною мамою і весь цей час перебували в абсолютній впевненості, що їхній тато раптово помер від раку, коли вони були ще зовсім малюками. Проте одного разу брати з подивом дізнаються, що їхня матуся просто придумала цю історію, оскільки сама не знає, хто насправді є батьком її дітей. Відчуваючи себе глибоко обдуреними після недовгих роздумів, хлопці вирушають на пошуки тата, щиро сподіваючись знайти його серед тих, хто був пов'язаний з їхньою матір'ю в бурхливій молодості. Білі, Педі, Арчі та Сем – четверо вже немолодих чоловіків, які дружать багато років. Одного разу найзапекліший холостяк з четвірки Білі нарешті наважується одружитися зі своєю дівчиною, яка в кілька разів молодша за нього. Само собою, такій події має передувати вечірка, і тому друзі вирушають до міста гріхів Лас-Вегаса, щоб згадати молодість і як слід відірватися. Ось тільки літні хлопці не врахували один важливий момент. За довгі роки місто дуже сильно змінилося, і тому попереду на них чекає безліч смішних і курйозних ситуацій. Алекс Йохансен успішно склала вступні іспити до Бакнелського університету, де навчалися її батьки. Проте студентські будні дівчини раптово опиняються під загрозою. Муніципалітет громади, де мешкало сімейство, відмовляється фінансувати стипендіальну програму. Не маючи достатньо коштів на рахунку, Йохансени потрапляють у непросту ситуацію. Несподівано на виручку приходить старий знайомий Френк, який страждає від ігрової залежності. Він пропонує відкрити в їхньому будинку справжнє казино, щоб в найкоротші терміни стати мільйонерами та вирішити усі проблеми.
Енні – молода амбітна жінка, яка несподівано стикається з труднощами у своєму житті. Вона втрачає роботу і розриває стосунки з людиною, яку любить, що ставить її перед вибором, яку дорогу вибрати далі. Енні вирішує повернутися до коріння та перебирається назад до мами, шукаючи нові можливості для роботи та самореалізації. Влаштувавшись працювати в ювелірний магазин, Енні починає відновлювати своє життя, і в цей же час вона випадково зустрічає свою стару подругу Ліліан, з якою вони давно втратили контакти. Натомість остання пропонує Енні взяти участь у її весіллі в якості подружки нареченої. Проте напередодні свята вони мають влаштувати шалену вечірку для дівчат. Будучи відстороненим від занять у коледжі, Ноа повертається жити до рідної матері, яка сварить його за невдачі, змушуючи хлопця знайти якусь роботу. Вимушений змиритися з вимогою матері, Ноа приймає пропозицію сусідів доглянути їхніх неслухняних дітей, безсоромного Слейтера, фаната піротехніки Родріго і дикуна Блайза. Протягом одного божевільного вечора Ноа та його підопічні мають відвідати вечірку, виявитися замішаними у викраденні заборонених речовин, знайти велику суму грошей і якимось чином налагодити відносини один з одним. Енді Кембл та Стрікленд працюють викладачами в одній з американських шкіл. Вони обоє шалено люблять свою роботу, хоча один з них намагається сподобатись усім учням без винятку, тоді як інший має власні досить специфічні погляди на цей процес. Якось між ними виникає конфлікт, адже один з них вирішив підсидіти іншого, внаслідок чого нещасного вчителя просто звільняють. На цьому суперечку можна було б вважати вичерпаною, якби не запекле бажання ображеного чоловіка провчити свого кривдника.